Середня школа села Серебрія, що на Могилів-Подільщині, стала яскравим прикладом того, як спільна діяльність територіальної громади та благодійного фонду «Батьківська земля» приносить результат. Нещодавно колектив навчального закладу отримав необхідні для методичного кабінету плазмовий телевізор та комплект супутникового телебачення. Втім, це не подарунок, а підсумок реалізації проекту, що має назву «Разом до спільної мети».
Ми е, разом із батьківським комітетом, разом із педагогічним колективом на нашому засіданні вирішили осучаснити нашу матеріально-технічну базу і е, робити перші кроки назустріч е, нашій е, територіальній громаді, назустріч е, тим запланованим е, завданням, які поставлені перед нами.
Колектив Серебріївської школи активно працює у напрямку розвитку громадської ініціативи, адже їхнє село перспективне, багато молоді. Лише за останній рік народилось тридцять п'ять немовлят. Своєрідним каталізатором активності територіальної громади стала співпраця з фондом «Батьківська земля».
Спільні проекти написані – це е, підопічні сім'ї, це відпочинок дітей, це е, робота табору «Лядівські зорі», це відкритий світ. І у всіх проектах, які ми приймаємо участь, ми виграємо гранти.
Всього до проекту долучилося близько півтисячі людей – педагогічний колектив, учні та батьки. Втім, на засадах співфінансування в Серебрії реалізовують і більш масштабні, стратегічні, як для села, проекти.
Ми завершили вже один був із проєктів, що ми починали перше з батьківського з фонду «Батьківська земля». Це ми завершили газифікацію нашого населеного пункту, де у нас майже на вісімдесят відсотків вже було готово газифікація, але були певні трудності з фінансуванням. І спільно з територіальною громадою, спільно з благодійним фондом «Батьківська земля», з почесним президентом «Батьківської землі» Оксаною Миколаївною Калетником, з директором благодійного фонду, ми знайшли можливість, де з батьк-, «Батьківська земля» вклала свої кошти фінансування до фінансування будівництва газопроводу, а також територіальна громада, і ми успішно завершили, повністю газифікували наш населений пункт.
Павло Поваляєв, директор благодійного фонду «Батьківська земля», переконаний, сьогодні вкрай необхідно сприяти відродженню соціальної активності територіальних громад. І для цього фонд готовий надавати не лише фінансову, а й інформаційну та методичну підтримки.
Множество социальных инициатив и программ, которые мы поддерживаем. Например, есть государственные благотворительные фонды государственные, и достаточно непросто выиграть эти э, гранты на следующий год. Но у нас уже есть опыт совместного сотрудничества, когда сотрудники нашего фонда приезжают, проводят мастер-классы, консультируют и помогают в написании грантовых заявок, что достаточно непросто, вот, людей, которые не имеют опыта. И мы успеем, ш- и имеем успешный опыт выигранных проектов, грантов, которые деньги доходят до села, они реализовываются, осваиваются, и мы видим, конечно, результат.
Головне, ініціатива має йти від самої громади, так само, як і бажання стати партнером у реалізації проекту. До речі, система співфінансування сприяє тому, що кожен мешканець громади відчуває себе реальним господарем новоствореного чи облаштованого об'єкту, адже в ньому є частка його фінансової участі.
Люди бачать, коли це вони прикладають це свої зусилля, коли вони в свої вкладають свою працю, коли вони вкладають на свої кошти, а особливо коли працю, тому це є зберігання, це є, вони, вони бачать той кінцевий результат, що це їхній.
Сьогодні Серебрія серед лідерів реалізації проєктів на основі співфінансування. В планах громади будівництво водогону на принципах дольової участі. За словами директора благодійного фонду «Батьківська земля», цей досвід можуть використовувати і громади інших населених пунктів, адже алгоритм такої співпраці дуже простий.
Можно позвонить к нам, написать письмо, прийти к координаторам фонда «Батькивская земля» и письменно или устно рассказать то, чего бы они хотели. А мы подскажем, в какой форме мы можем сотрудничать. Не обязательно говорим так, что вот какой-то сложный проект, вы обязательно должны пятьдесят на пятьдесят, мы его профинансируем. Нет, но хотя бы какая-то активизация деятельности и жизни громады мы всегда поддержим.
Відтак громадам районів, на теренах яких працює «Батьківська земля», надається непоганий шанс ініціювати та втілити в життя різноманітні проекти. Головне – зробити перший крок.